До вашої уваги пропонуємо однокімнатну квартиру. Квартира-студія складається з передпокою. Стоїть шафа купе. В принципі, тут достатньо місця для зберігання одягу, всіх речей. Тумбочка, вішачок. Далі санвузол. Все чистеньке, новеньке. Будинок недавно зданий в центрі міста. Дуже хороша локація. Так, і кімната, <clears throat> студія кухня. Присутні всі меблі, є двоспальний диванчик, кондиціонер, що забезпечить тепло і холод. Також є можливість опалення газом. Такий краєвид з вікна. Там під будинком є місце для парковки автомобіля. Робочий столик, шафка для книжок, місце для телевізора. Також кухня укомплектована всім необхідним. Мікрохвильовка, кухонна витяжка, чайник, плитка. Також присутній посуд. Є комплект тарілок, чашок, холодильник. Все в чистому, гарному робочому стані. Пропонуємо дану квартиру в місті Тернопіль, в центрі міста, вулиця Замонастирська, двадцять чотири. Для огляду телефонуйте, раді будемо завжди показати. В принципі, квартира для огляду доступна в будь-який робочий час. Дякуємо за увагу, будемо раді новим гостям.